Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А доки жабки всезнайки досі немає, пам'ятаєте, вона на канікулах у дідуся в селі. Згодилася сьогодні послухати казочку і зі мною почитати Змійка. Тим паче, коли вона почула, яку саме казочку будемо читати. Українська народна казка «Царівна Змія». Їхав козак шляхом дорогою і заїхав у дрімучий ліс. У тім лісі на прогалині стояв стіг сіна. Зупинився козак відпочити трошки, ліг біля стогу й закурив люльку. Курив, курив і не побачив, як заронив іскру в сіно. Сів козак на коня й рушив далі. Не встиг і 10 кроків зробити, як спалахнуло полум'я й весь ліс освітило. Оглянувся козак, дивиться, стіг сіна горить, а у вогні стоїть дівка красна і говорить гучним голосом: «Козаче, добрий чоловіче, урятуй мене від смерті!» «Як же тебе врятувати? Навкруги полум'я, немає до тебе підступу. Сунь у вогонь свою піку, я по ній і виберуся». Козак сунув піку у вогонь, а сам від великого жару назад відвернувся. Відразу дівка красна обернулася змією, залізла на піку, сковзнула козакові на шию, оповилася навколо шиї тричі й узяла хвіст свій у зуби. Козак злякався, не придумає, що йому робити і як йому бути. А змія говорить людським голосом: «Не бійся, козаче, носи мене на шиї 7 років та розшукуй олов'яне царство, а приїдеш у те царство, залишись і проживи там іще 7 років безвихідно. Послужиш цю службу, щасливий будеш». Поїхав козак розшукувати олов'яне царство. Багато минуло часу, багато води витекло. Наприкінці сьомого року добувся до крутої гори. На тій горі стоїть олов'яний замок. Навколо замку висока білокам'яна стіна.
Поскакав козак на гору, перед ним стіна розсунулась, і в'їхав він на широкий двір. У ту ж хвилину зірвалася з його шиї змія, вдарилася об сиру землю, обернулася щирою дівкою, з очей пропала, немов її й не було. Козак поставив свого доброго коня на стайню, увійшов у палац і почав оглядати кімнати. Усюди дзеркала, срібло та оксамит, а ніде не видно жодної душі людської. Ех, думає козак, куди я заїхав, хто мене годуватиме й напуватиме? Видно, доведеться помирати голодною смертю. Тільки подумав, зирк, перед ним стіл накритий, на столі і їсти, і пити, всього вдосталь. Він закусив і випив, і задумав піти на коня подивитися. Приходить у стайню, кінь стоїть у стійлі та овес їсть. Ну, це справа гарна, можна, виходить, без нужди прожити. Довго-довго залишався козак в олов'яному замку, і взяла його туга смертна. Чи жарт завжди один, як палець, ні з ким і слівцем перемовитись. Здумалося йому їхати на вільний світ. Тільки куди не кинеться, скрізь стіни високі, немає ні входу, ні виходу. За досаду те йому здалося. Схопив козак ціпок, увійшов у палац і давай дзеркала та скло бити, оксамит рвати, стільці ламати, срібло шпурляти. Може, таки хазяїн вийде та на волю випустить мене. Ні, нікого не з'являється. Ліг козак спати. Наступного дня прокинувся, поглянув, походив, походив і думав закусити. Туди-сюди дивиться, немає йому нічого. Ех, думає, сама себе раба б'є, коли нечисто жне. От наробив шкоди вчора, а тепер холодуй. Тільки покаявся, як зараз і їжа, і питво, усе готово. Минуло 3 дні, прокинувся козак уранці, глянув у вікно, біля ганку стоїть його добрий кінь осідланий. Що б таке значило? Вмився, одягся, взяв свою довгу піку і вийшов на широкий двір. Раптом, звідки не візьмись, дівчина красна. Здрастуй, козаче, 7 років закінчилося, врятував ти мене від кінцевої погибелі. Знай же, я королівська дочка. Відніс мене Кощій Безсмертний од батька, од матері, хотів узяти за себе заміж, та я над ним насміялася. От він озлобився та обернув мене злою змією. Дякую тобі за довгу службу. Тепер поїдемо до мого батька. Нагороджуватиме він тебе золотою скарбницею та камінням самоцвітним. Ти нічого не бери, а проси собі барило, що у підвалі стоїть. А що за користь од нього, од того барила? Покотиш барило вправоруч, одразу палац з'явиться, покотиш ліворуч, палац пропаде.
Добре, сказав козак. Сів він на коня, посадив із собою й прекрасну королівну. Високі стіни самі перед ними розсунулися, і поїхали вони в путь дорогу. По якімсь часі приїжджає козак із королівною до короля. Король побачив свою дочку, зрадів, почав дякувати й дає козакові повні мішки золота й перлів. А козак і каже: Не треба мені ні золота, ні перлів. Дай мені на пам'ять те барило, що в підвалі у тебе стоїть. Багато чого хочеш, брате? Ну, так робити нема чого. Дочка мені всього дорожче, за неї й барила не жаль. Бери. Козак узяв королівський подарунок і вирушив по білому світу мандрувати. Їхав, їхав, йому назустріч старезний дідок. Просить старий: нагодуй мене, козаче. Козак зіскочив із коня, відв'язав барило, покотив його праворуч, у ту ж хвилину дивовижний палац з'явився. Зійшли вони обоє в писані палати й сіли за накритий стіл. Агов, слуги мої вірні, закричав козак, нагодуйте, напуйте мого гостя. Не встиг вимовити, несуть слуги цілого вола й три казани пива. Почав старий їсти та похвалювати, з'їв цілого вола, випив три казани пива, крекче і каже: Замало, та нічого не вдієш, спасибі за хліб і за сіль. Вийшли з палацу, козак покотив своє барило ліворуч, і палацу наче й не було. Давай поміняємося, каже старий козакові, я тобі меч віддам, а ти мені своє барило. Хм, а що користі мені з того твого меча? Так це ж меч саморуб, тільки варто махнути, хоч яка буде сила незлічена, всю поб'є. Он де, бачиш, ліс росте. Хочеш, пробу зроблю. Тут старий вийняв свій меч, махнув ним і каже: Іди, меч саморуб, порубай дрімучий ліс. Меч полетів, і ну дерева рубати та у сажні класти, порубав і назад до хазяїна повернувся. Козак не став довго роздумувати, віддав старому барило, а собі взяв меч саморуб, сів на коня й задумав до короля повернутися. А під стольне місто того короля підійшов сильний ворог. Козак побачив рать, силу незліченну, махнув на неї мечем. Меч саморуб, прислужися, порубай військо вороже. Полетіли голови, і години не пройшло, як вражої сили й не стало. Король виїхав козакові назустріч, обняв його, поцілував і відразу вирішив видати за нього заміж прекрасну королівну. Весілля було багате. І я на тім весіллі була, мед вино пила, по щоках текло, а у роті не було.
От би нашій Україні мати такого бравого козака із мечем саморубом, щоб вибити із нашої землі всіх-всіх окупантів. Але ми, дітки, неодмінно швидко переможемо, бо нас захищають сучасні, браві, мужні і сміливі Збройні сили України. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. На добраніч!